А ось тепер стає небезпечно.
Ого!
Ну що ж, вже можна бачити отруту, яка виступає з іклів. Заснований у 1948 році, австралійський парк рептилій та заповідник дикої природи вважається однією з найголовніших пам'яток країни, присвячених тваринам. Маючи статус практичного навчального закладу, він є домівкою для незліченної кількості тварин, включаючи тасманійських дияволів і навіть одного неймовірно дружнього комодського дракона. І хоч їхні тваринні атракціони зробили це місце всесвітньо відомим, та саме прагнення рятувати людей змусило мене та нашу команду постукати в їхні двері. Привіт.
Здоров, як справи?
Ти, напевно, Кейн.
Саме так.
Вітаю, Кейне, я Койот. Дам тобі закінчити, з чим би ти там не грався. До речі, що це?
Годую червоноспинного павука.
О, круто, ми колись знімали епізод про них, але я приніс тобі дещо трохи страшніше. Я майже впевнений, що це сіднейський лійкопавутинний.
Мій улюблений.
Так. Ну ж бо поглянь, я знаю, що є багато різних видів, та цього ми спіймали вночі.
Десь тут поруч?
Саме так, за 30 хвилин звідси.
Чудово.
Ти ля, який здоровий.
Дуже здоровий. Ти приніс мені велетня.
Добре.
Чудова новина. Це справді сіднейський лікопавутинний.
Так. Головне питання, чи це самець?
На жаль, ні.
Ні, не самець.
Ні.
Тож це не той отруйний скарб, який ви шукаєте.
Ні, на жаль, для виготовлення протиотрути ми використовуємо самців.
Окей, я дуже сподівався, що сьогодні ми подоїмо павука. До речі, а ви самок доїте?
Так, а вже ж, ми доїмо самок.
А цю можемо?
Так, звісно, можемо.
Чудово, тож її отрута має якусь цінність.
Безумовно, ми відправляємо її до різних дослідницьких лабораторій для вивчення.
Оу, чудово. Значить, ми подоїмо павука, а це саме те, чого ми сьогодні хотіли. Тож, чи можу я подоїти?
Я обов'язково тобі дозволю.
О, чудово, давай це зробимо. До речі, може, у тебе є якийсь інший вид, на якому ти міг би показати, як це правильно робити. Це для мене вперше, тож я собі не довіряю.
Воронкові павуки люблять дуже енергійно захищатися. Тож, якщо ви його торкнетесь, він стане на задні лапи і почне захищатися.
Ага. А це самець?
Це теж самка, тільки молоденька.
Вона набагато менша.
Так, набагато.
Тож, для тих, хто дивиться, яка різниця між самцями та самками? Бо я дивлюся зараз на нього, і у тарантулів, наприклад, самка завжди більша, ніж самець.
Мені здається, у воронкоподібних так само. У порівнянні з моїм, той, що в тебе, точно виглядає як самець.
Так, велике черевце позаду – це один із способів це визначити. Розмір черевця у порівнянні з головою – спосіб визначити самку, а ще товсті лапки.
Зрозуміло.
Тож той, що виглядає менше, самець.
Якщо я не помиляюсь, то саме самець має найпотужнішу отруту, і саме він найнебезпечніший.
Саме так.
Проте укус від самки міг би мене вбити, правильно?
Скоріш за все, він тебе не вб'є, хіба що якщо ти хворий. Але він може завдати великої шкоди, тому ми повинні ставитися до кожного укусу як до смертельного.
Ну що ж, якщо говорити про доїння.
Так.
Як це працює? Марку, ти взяв гарний кадр?
Ага. Тож у нас тут є невеличкий шланг, що підключений до вакуумного насосу. Сильно всмоктувати не треба, щоб не засмоктати павука. І коли я його торкаюся, ви вже можете побачити краплі отрути на його іклах. Це те, що нам потрібно – набрати цю отруту прямо у піпетку. Тож, коли вона встає, вона дуже агресивна. Вона виділяє отруту, і ми просто проводимо піпеткою вниз по іклах. Вони пустотілі, неначе шприц.
Ага.
І як тільки вона виділяє отруту, ми просто проводимо піпеткою і всмоктуємо отруту всередину.
Тож, скільки самців вам потрібно подоїти, перш ніж ви отримаєте повний флакончик отрути, з якої можна зробити протиотруту?
Протягом року це приблизно 250-400 самців, яких нам треба доїти щодня, щоб виконати необхідну квоту і передати отруту лабораторіям, які виготовляють сироватку.
Чи вважаєте ви цього павука найнебезпечнішим у світі?
100%. Вам би не хотілося, щоб він вас вкусив. Що круто в Австралії, що парк рептилій надає отруту для виготовлення протиотрути. З моменту появи у 80-х не було жодного смертельного випадку укусів від цих павуків.
Серйозно? Добре, тож дослідження працює, протиотрута працює, та скільки, на вашу думку, людей кусають щороку? Адже це доволі поширений вид, який зустрічається у передмістях.
І справді, багато людей стикаються з лайкоподібними павуками у цьому районі. Десь 5 людям щороку потрібна серйозна доза протиотрути. Також у лікарні потрапляють люди, що не мають сильного отруєння. І тоді протиотрута не потрібна, зазвичай це вже крайній засіб.
Добре, павук, якого ми зловили минулої ночі, це самка. Тож скажи, будь ласка, що я мав би робити, якби вона мене вкусила?
Перше, що потрібно зробити, це накласти компресійну пов'язку.
Добре.
Якщо укус в руку, то усі кільця, годинники, браслети, все потрібно зняти. Так, обов'язково потрібно зняти, бо воно 100% набрякне.
Це може бути проблемою. Добре. А якщо укус у кінчик пальця?
Для початку треба обмотати усе навколо зони укусу.
Добре.
Ці бинти дуже файні, з ними чудово зрозуміло, з якою силою потрібно затягувати, щоб перекрити потік отрути. Обмотуємо місце укусу, а потім, так як укус у кінчик пальця, ми обробляємо всю кінцівку, не зупиняємося до ліктя. Так високо, наскільки дозволяє бинт. Ти можеш відчути, наскільки щільно.
Так, я наче мумія.
Найголовніша ціль – обмежити потік отрути Через лімфатичну систему.
Угу.
Обмежуємо цей потік і сподіваємося, що отрута нейтралізується тут, а не піде далі у тіло.
Зрозумів.
Як тільки зробили пов'язку, залишаємося нерухомими, тримаємо руку на місці і якомога швидше викликаємо швидку. Або ж просимо когось нас відвести, але самі за кермо не сідаємо.
Так, я чудово відчуваю тиск, який пов'язка дає на моє передпліччя.
Так.
І хоч мене не кусали, але в мене є питання на мільйон. Тебе колись кусали?
Мене ще ніколи не кусав павук.
Що, справді?
Ні, ще жодного разу.
Ого, тож ти дуже обережний під час роботи.
Тут треба бути обережним.
Точно, я був дуже знервований, коли ми знімали минулої ночі. Дякую, що розповів. Тож ця штука має бути у кожній аптечці тут, в Австралії.
В Австралії 100%. У світі існує багато різноманітних отруйних змій. Але тут в Австралії ця пов'язка підійде проти будь-яких змій та воронкових павуків.
Ну добре, тоді давай це знімемо. Я вже бачив, як ти це робиш, тож я думаю, ви, друзі, як і я, готові подоїти лійкоподібного павука. Ну що, почнімо?
Так, зараз приберу маленького.
А ось тепер стає небезпечно. О боже, поїхали. Я обережно її дістану. І ось і вона. Перед вами величезний воронковий павук. Добре, я зараз потягнуся за піпеткою, заберу її з тримача. Ось так.
Вау, нічого собі, погляньте на це.
Ого, вже можна побачити отруту, яка виступає з іклів. І Кейн сказав, що її треба трохи повернути.
Якщо торкнутися її задньої лапи з цієї сторони, вона повернеться куди треба.
Обережно.
Підношу піпетку. Чудово. В мене трусяться руки. Обережно знімаю отруту прямо з її іклів. Ось чудово, отрута 100% у піпетці. Ще один разок. Вона продовжуватиме виробляти отруту, так, Кейн? Так, все вірно. Коли у неї підняті лапи догори, навіть легенький подих може змусити її виробляти ще отруту. Поїхали. На кінчик. Направ на кінчик іклів.
Воу, вона вкусила піпетку. Я зміг відчути силу цього удару. Ну добре, здається, це вся отрута, що в неї була. Я думав, буде більше. Тепер я розумію, чому вам потрібно доїти так багато павуків, щоб виготовити необхідну кількість протиотрути.
Звісно, не так багато, як отримаєш з отруйної змії. Але уяви її силу, що така маленька кількість завдає такої шкоди.
Добре, і що мені з цим робити?
Просто поклади на підставку.
Добре, це я можу.
Давай сюди.
Я поки поставлю капсулу на неї, заради безпеки.
Ідеально.
Дякую.
Фу. Воу, це було страшно. І ти робиш це щодня.
І не кажи. Так, я це люблю.
Здуріти, це було круто. Щиро дякую за те, що дав подоїти лійкоподібного павука. Хоч це була не самка, але не має значення. Отрута все одно дуже цінна. І для тих, хто зараз дивиться, якщо ви натрапите на цього павука, спробуйте обережно його зловити і принести сюди, в австралійський парк рептилій. Бо тільки тут доять цих павуків для виробництва протиотрути. Саме так, тож у вас є шанс врятувати чиєсь життя. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Австралійський парк рептилій – єдиний заповідник в Австралії, який має програму доїння павуків та змій. І це прекрасно, бо їхня програма створення протиотрути рятує тисячі життів вже понад 50 років. Якщо ви зустрінете змію чи павука під час подорожі Австралією та будете милуватися ними з безпечної відстані, ваші шанси бути вкушеним дуже низькі. Однак іноді трапляються несподівані укуси. І якщо ви опинитесь в такій ситуації, залишайтеся спокійними і негайно зверніться до лікарні.